Ось таке неоднозначне відео з'явилось у соцмережах. На ньому вчитель інформатики двадцять четвертої гімназії міцно тримає ученицю та кудись телефонує. Через незрозумілість та двозначність ситуація набула розголосу.
Вчитель проводив урок, даючи завдання дітям, він звернув увагу на те, що деякі діти користуються мобільними телефонами, які не були призначені для того, щоб їх використовувати. Вчитель, з його слів, дав зауваження дітям, на що дівчинка не відреагувала, і, знову наголошую, зі слів вчителя, вона йому показала непристойні жести. Коли втретє він дав їй зауваження, дівчинка не відреагувала, вчитель підійшов і телефон забрав зі столу, розвернувся, прямував до свого столу. Коли він розвернувся, Вероніка вдарила його циркулем.
Ми намагалися поспілкуватися із цим педагогом, однак він відмовився від будь-яких коментарів. Натомість, зі слів директорки, вчитель схопив семикласницю, аби та нібито не завдала більше шкоди ні йому, ні однокласникам. Тому він відтягнув її у безпечне місце. Сама ж дівчинка наполягає на тому, що гострим кінцем циркуля вона вчителя не била.
Вероніка наголошує на тому, що вона не била його гострим кінцем циркуля, а тупим кінцем циркуля. На питання, чому циркуль був у кишені в даний момент у, на уроці інформатики, мама каже, що дитина пояснила, що циркуль був у кишені, тому що дівчинка після уроку мала його комусь віддати.
Разом з тим, обидва учасники інциденту внаслідок того, що трапилося, отримали травми.
Мама каже, що в дівчинки наявні синці, показувала мама на телефоні наявні синці. Зі слів вчителя, вчитель каже також, що в нього є травма плеча там, де був завданий удар. Сьогодні вчитель підійшов вранці, повідомив мене про те, що він йде на лікарняний.
Водночас однокласники Вероніки підтверджують її слова та підтримують у цій ситуації.
На уроці вчитель забрав у дитини телефона. Дитина встала, вдарила тупою стороною циркуля вчителя. Вчитель почав її душити та тягнути по всьому класу. Він її душив, в неї остався слід від руки на цьому, на шиї.
Ба більше, непедагогічну поведінку вчителя по відношенню до себе діти спостерігали і раніше.
Були, що він там якось не так приобніме якусь дівчинку, там обізве когось, як, ну, обзивав падлами, казав закрийте клюва.
Ну, трошки так погано, там, ну, дає якогось теста і все на урок, а далі розбирайтеся самі.
В управлінні освіти про інцидент знають. Кажуть, що не знімають вини з дитини, яка не мала б користуватися на уроці телефоном. Попри це, все ж дії вчителя вважають неприпустимими.
На думку управління освіти, поведінка вчителя є неприпустимою взагалі, тому що в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації вчитель повинен залишатися вчителем до кінця і знаходити підхід до будь-яких, до усіх дітей.
Тим часом, крім службового розслідування інциденту в закладі, цією подією зацікавилися ще й правоохоронці.
Вчитель відмовився від написання заяви. Батьки дівчини також звернулися до поліції із заявою, що претензій до педагога не мають. Ювенальні поліцейські спілкуються з учасниками інциденту та встановлюють усі обставини. В освітньому закладі проводитимуть перевірку щодо вказаної події.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.